Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами потрапили у чарівну країну. І навчимося в цій країні щось з вами робити. А що? Відгадайте загадку. З молока його зробили та ретельно остудили. Нам здається, що в жару його б з'їли по відру. Відгадали? Це морозиво, малята. Ми сьогодні з вами навчимося його ліпити, але спочатку пальчикова гімнастика.
В мене є дві руки, вони лагідні, пухкі, і мені треба знать, як же рученьки назвать. Права, ліва, ліва, права, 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 ліва, права. І на кожній руці бачу пальчики оці. Тут їх п'ять і тут п'ять, можна й перерахувати. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Дружньо пальчики живуть, їх красиво так зовуть, щоб не плутатися в них, я запам'ятаю всіх. Великий, вказівний, середній, безіменний, мізинчик. Все.
Для роботи нам знадобиться основа чорного кольору круглої форми, коричневий трикутник, повітряний пластилін, клей олівець та серветка. Спочатку ми беремо трикутник коричневого кольору, це буде ріжок для нашого морозива. Перевертаємо його. Беремо клей олівець і добре промазуємо всі сторони та кути.
Стараємося. Промазали та приклеюємо на основу. Беремо серветочкою та примакуємо, притискаємо до основи. Потім беремо повітряний пластилін білого кольору. Він дуже м'який, добре він ліпиться. І приліплюємо його. Придавлюємо пальчиками і протягуємо. Розмазуємо. Це у нас буде біле морозиво внизу. Потім беремо пластилін і робимо кульку, кладемо між долоньками і працюємо. Морозиво буде у нас різних кольорів. Зробили кульку і приліпили. Беремо іншу кульку, робимо, скочуємо між долоньками. Інша кулька морозива. І так по черзі. У нас вже є кулька фіолетового кольору, зеленого кольору. Це у нас кулька жовтого кольору. Беремо, зробили кульку рожеву та блакитний беремо пластилін і зробили морозиво різного кольору. А ще зробимо маленьку кульку білого кольору. І у нас з вами вийшло ось таке гарне морозиво.
А ще ми з вами можемо прикрасити рожок. Беремо камінчики наліпки та прикрашаємо. І сьогодні ми з вами навчилися робити з пластиліну ось таке гарне, веселе морозиво. Молодці, малята! До нових зустрічей!